Тепер для виїзду за кордон недостатньо лише документів, що засвідчують, наприклад, вашу інвалідність чи інвалідність вашого батька, матері, чи наявність трьох дітей. Тепер прикордонники фактично скрізь вимагають, щоб у військово-обліковому документі у вас була проставлена відсрочка від Т Ц К та С П за вказаними обставинами. Це не прописано в правилах перетинання державного кордону. Поки що це здійснюється в ручному режимі. Але люди масово отримують відмови в перетинанні державного кордону. Також дуже суттєве питання до людей, які їдуть за новими документами по е, інвалідності, по списанню з обліку за станом здоров'я, так звані білі білети. Їм фактично проводиться допит, і будьте готові відповідати на питання, які вам будуть ставити, зокрема, де лікувалися, де лежали, як лікаря називали, як довго хворієте.